¿Cómo pueden los países en vías de desarrollo gestionar mejor sus residuos alimentarios, creando además una fuente alternativa de riqueza?
Як країнам, що розвиваються, мінімізувати харчові відходи і цим поліпшити стан економіки? На фабриці у Гані, що у Західній Африці, щомісяця переробляють близько 400 тонн маніоки на похідні продукти. Прицьому донедавна у процесі переробки втрачалося 120 тонн відходів. Та нині ця фабрика провадить випробування щодо того, як уникнути таких великих втрат. Відходи маніоки, що в Африці має бразилійську назву касава, змішують із тирсою, суміш висушують, засипають до мішків і додають туди грибницю. Приблизно за 5 днів у вегетаційному будиночку виростають їстівні гриби.
The cotton is stuck to the stone. We are realizing about 15% increment in our income from the mushroom production only.
Ми збільшили наші доходи приблизно на 15% завдяки вирощуванню цих грибів. Це на місяць.
And this is per month.
Але маємо намір далі збільшити продуктивність, бо залишається багато шкірки маніоки.
And what we intend to do is we will increase the production rate because we have lots of the peels, and we'll construct more cropping houses so that we increase the rate from 5 tons per month to about 20 tons per month.
Ми спорудимо додаткові вегетаційні будиночки для грибів. Тож ми маємо на меті замість нинішніх 5 тонн грибів на місяць вирощувати 20 тонн.
До цього новаторського процесу були частково причетні науковці Інституту харчової промисловості у столиці Гани Акрі. Місцеві вчені намагалися встановити найкращі умови для вирощування грибів на відходах маніоки.
We're trying the cassava too because it can decompose quickly.
Маніока може швидко загнивати, і це прискорює процес вирощування грибів.
So then the rate of the whole production becomes shorter.
Тож маніока містить ті поживні речовини, що потрібні грибам, аби рости.
But apart from that, it has the basic nutrients that the mushrooms need to grow. The temperature range is between 25 to 28 degrees Celsius.
Оптимальною температурою є від 25 до 27 градусів.
Not too much moisture, probably 60 to 70%, and relative humidity to probably that'll be cool for the mushrooms.
Не надто велика вологість, десь 60-70%, і відносна вологість 60%. Це найкращі умови для грибів.
¿Y cómo conocer más secretos de los desperdicios de la manioca?
Як відкрити нові таємниці маніоки? Наступна зупинка – Велика Британія.
Dirección Reino Unido.
Проект ЄС для Гани координували з лабораторії у графстві Кент. Тут досліджували маніоку та ям. Деякі моделі поведінки суміші вдалося краще зрозуміти.
With the cassava, what we were able to do was to have a fermentation step.
З маніокою ми досягли ферментації. Природне тепло, яке вона дає, стерилізує продукт.
The natural heat produced from that, in effect, sterilized the product.
Тож у підсумку ми досягли більш екологічного використання відходів маніоки.
We had something that was actually more environmentally friendly as well.
А на фабриці у Гані менеджери уже працюють над конкретними кроками щодо застосування цих інновацій.
The waste that we are generating can bring income and also work to other people.
Використання відходів збільшує наші доходи та добробут людей.
So now we are going to train our farmers in the neighborhood how to do it.
Тепер ми навчатимемо місцевих фермерів усьому процесові.
So we do the bags and supply them so that their off season they can produce mushroom and sell to have extra income.
Ми надамо їм і мішки, аби вони могли і самі вирощувати гриби, збільшуючи прибуток.
А фермери кажуть, що готові до нових викликів.
Yɛn a farmers no yɛdua no, yɛnim bankye no ho mfasoɔ pii.
Це збільшує можливості фермерів. Ми матимемо дохід між сезонами врожаю.
Na wohwɛ a, seesei yɛde yɛn ho abɔ ɛyɛ director ɛna ɔkyerɛkyerɛ kwan a yɛayɛ sɛ yɛde bankye yɛnya na yɛde yɛ.
Ми готові виконувати інструкції науковців щодо використання відходів маніоки.
Nti afei ne yɛsua nneɛma bebree afiri ne nkyɛn.
Фермери та вчені сподіваються, що Гана невдовзі зможе вирощувати близько 650 тонн їстівних грибів на рік лише із відходів маніоки.